Так, привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні хотів би поговорити про вартість ремонту двигуна Д-65. Конкретно в моєму випадку, з чим я столкнувся, що це стояло. Понятно, що у кожного може бути це по-різному. Во-первых, що ціни міняються, во-вторых, що у кожного поломки свої і вартість буде своя. Ну, назву я свої моменти, а там уже може комусь це буде корисно. Значить, дивіться, почнемо з самого низу. Давайте з коленвала. Коленвал, я той, хто слідкував за моїм каналом, знає, що виявився в мене кривий. Хто не знає, той передивіться, краще підпишіться на канал, щоб не пропустити все цікавіше і будь в курсі всіх событий, так сказати. Так, продовжуємо. Значить, дивіться, по коленвалу був кривий. Да, можна було, може, і порівняти, ну, не посчитав я це доцільним. Соответственно, був вибор купити якийсь китайський за 7 там щось копійками. І індійський балу. Той, що на сьогоднішній день такий, як вважається, самим кращим, так називаємо кований. Значить, він мені обійшовся в 11 тисяч. Вкладиші фірми Тамбов. Оригінал, в принципі, опять же, на каналі є вся інформація по цих всіх моментах. Вкладиші вийшли 4,5 тисячі. Тобто коленвал з вкладишами у нас вийшов, грубо говоря, 15 500. Далі комплект пластин, які на шатуни, на бугеля, тобто на маховик, те що шплінтовочні, вони в нас вийшли 310 гривень. Тобто це у нас коленвал, плюс набивка в нас вийшла 300 гривень. Дві газелівських 8 на 8, бо одної мало. Тобто та, що з комплекта з прокладок, вона мені не сподобалась, купляв віддільно. Тобто 300 гривень. Тоді, да, значить, шатуни брав я беушні, 800 гривень вийшли шатуни беушні. Всі в вес, тому що мої були, опять же, хто слідкував, з різною вагою. Шатуни, тоді на їх втулки шатунов 400 гривень, вроді би по 100 гривень, наскільки мені пам'ять не зміняє. Там плюс-мінус десятка якась, можу ошибатися. Ну, то вже, я думаю, не принципіально. Значить, продовжуємо. Значить, пальці шатунов 880 гривень, комплект по 220 гривень штучка. Гільзи міняв дві штуки по 790 гривень, ну, грубо говоря, по 800, 1600 гривень. Дві. Чого дві, не чотири? Тому що У мене була, попала, так як трактор стояв довгий час, попала вода в циліндри, а именно в два, третій, у другий, третій, ті, що по вихлопний, естественно, саме ближче. Там була корозія в гільзах і, естественно, їх прийшлось поміняти. Чого всі не міняв, тому що буквально перед зупинкою самого трактора поршневу міняли в йому. Плюс підкинув кольця. Ну, естественно, комплектом. Так, поршневі кільця у нас 1200 гривень потягли. Брав Мармот, наскільки я пам'ятаю. В принципі, наче би таких зауважень нема. Так, це, в принципі, по блоку ми так основу пройшлися. Значить, що у нас? Комплект прокладок на двигун, той, що самий повний, з РТІ, з сальником коленвала, тобто так називаємо з рукавичками, 1370 вийшов. Шестерні ГРМ у нас вийшли 2800, плюс 650 шестерня НШ привода. Всередині були проблеми з шліцами. Помпа 1600, з самих дешевих, в принципі, без шківа. Хай походить, там побачимо. Термостат 350, 350 сюди поставили. Перейдемо до ГБЦ. Направляючі клапанов 500 гривень, міняв тільки 5 штучок. Даже там 4 чи 5, остача були в гарному стані. Це у нас ціна за 4 чи за 5 штук. Пружини клапанов 400, це тільки наружні, внутрішні були в мене хороші. Тоді клапана впускні 1600, випускні теж 1600. Випуск не магнітиться, в принципі, якість мені дуже понравилась. На каналі все відео з фірмами, все там є. Шліховка ГБЦ 400 гривень я дав, я вважаю, це недорого. Подшипники шестерні НШ 32, там два подшипника 300 гривень потягло. Ремонт ТНВД з форсунками, з подкачкою вийшло в нас, грубо говоря, 7 тисяч. Фільтр воздушний войлок 500, ремень генератора 125, гайки, болти, мелочевка, все, що розходники там мелкі, вони йшли. Я посчитав 1000 гривень, я думаю, що воно там плюс-мінус так і вийшло. Плюс масло сюди ще треба. У мене ще злите промивочне, грубо говоря, тепер ще заливати масло. Десь масло заказав 2300. В итоге, грубо говоря, ну, у нас виходить 45 тисяч ремонт оцього двигуна. В принципі, мало не мало, як для мене сума прилична, будемо так казати. Изначально я, конечно, на цей бюджет не розчитував, думав, що це буде, ну, так будемо так казати, як мінімум половину дешевше. Чи стояло було його робити за ці гроші, чи не стояло? Ну, в принципі, на сьогоднішній день я можу сказати так, що, напевно, мабуть, все-таки стояло. Чого? Давайте так прикинемо, що за ці гроші, ну, дуже багато вибору нема. Купить беушний з розборки, ну, він же ж не буде з капіталки, да? А своїх там 800, а то й тире 1000 доларів він стоятиме. Тобто примерно ті ж самі гроші. Тут як не як, в принципі, основа нова, да? Тобто коленвал новий, там вкладиші нові, все перебрате, передилене, передуте, кольця під гільзами, все везде поміняно, головка після, грубо, не грубо говоря, капітальний ремонт. Тобто всі клапана сідла ну, поприрізувані, стаканчики, везде резиночки поміняно. Тобто, в принципі, ну, будемо сказати, все зроблено, да? Топливна нова, ну як нова, ну з ремонту, да? Привод ГРМ теж повністю перебраний. Тут старого осталась тільки шестерня на насос, да, бо вона була в ідеальному стані, я не бачив смысла за неї переплачувати, тому що вона з їх сама дорожча, щось в районі 2000 шестерня, це таки одна стоїть. А на неї нагрузка, як на мене, сама менша. Соответственно, залишив. В принципі, так, і помпа, термостат, я все посчитав. Ну, я считаю, там, може ще фільтр, да, там, цей там 150 гривень добавить. Тобто, грубо говоря, от 45 тисяч, грубо говоря, в даному случае, я думаю, считай, кожен може зробити. Там хай може в когось додається, якщо купити поршний комплект, да, він щось в районі, якщо там по Конотопу, саме з дешевих, в районі 8 тисяч. Там на пару тисяч буде дорожче. Тобто я думаю, якщо повний, повний капітальний ремонт, то в 50 тисяч ви по мотору влізете. Це я так посчитав, наверное, даже вже не по максимуму. Но опять-таки не вчитуючи роботи, тому що якщо це буде хтось робити, то понятно, що робота буде стоїть якихось грошей, і тут уже понятно, що у кожного це буде по-різному. А так, в принципі, наче би я все перечислив. Да, НШ я не считав насоси, тому що це віддільна ситуація, це до мотора, грубо говоря, дуже відношення немає. Це таке, то есть, 10-й можна до рульового посчитати, 32-й до гідросистеми. Так що це таке питання, воно, я вважаю, не касається цього. Ну, а так, в принципі, от така ситуація. В принципі, вроде би все розказав.
Я думаю, отдельными пунктами розіб'ємо КПП. Так само постараюся якось розширено об'яснити, ну, моє бачення лічне, там, як, на мою думку, краще або раціональніше, так само, як і по двигуну. Да, я розсматривав, опять-таки, повторюся, хто ще додивився до цього відео, і, ну, і цікаво за це. Ще раз повторюся, що, ну, будемо так казати, якщо я, чесно говоря, якщо б міняв би двигун, наверное, для мене був би самий раціональний би двигун. Це, наверное, все-таки Д240. Хай там хто що не каже, мені кажеться, що SMD, з SMD то є ті самі проблеми, що і з Д65 в плані запчастин, і асортимента і так далі. Тому що якщо робити именно на перспективу, то, наверное, саме буде логічно именно Д240, тому що він масовий двигун і на його багато запчастин. Те, що я балакав з продавцями і так далі, те, що мені люди говорили, і, в принципі, сам я прекрасно це розумію, що Д65 встановлювався, грубо говоря, тільки на один ЮМЗ. Естественно, вибору не такого нема. СМД це, грубо говоря, та ж сама Нива, тобто комбайни і трактора ДТ-75 там і так далі, стара техніка. В принципі, це все вже на сьогоднішній день, ну, вимираючий вид, та сама Нива і так далі, тобто їх з кожним з года в год робиться менше. Соответственно, по такій причині я вважаю, що він не такий привлекательний, як на перший погляд кажеться. Так що не забувайте палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.